Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу вам показати цікаву книгу. Книгу разом розглядаємо, знання з книги здобуваємо. Що намальовано в цій книзі? Чи всі малюнки вам відомі? Сонце, місяць, зорі. Ці картинки нам знайомі. Дивну кулю в книжці маємо, разом її розглядаємо. Це зображення нашої планети Земля. Якого кольору наша планета? Блакитний колір – це моря, океани, а зелений – це ліси, гори. Якого кольору більше? Ось подивіться, дітки, це глобус, це іграшкова земля. Адже бувають іграшкові будинки, автомобілі. Що ще буває іграшковим? Іграшкові предмети маленькі, а реальні великі. От і глобус маленький, а планета Земля велика. Так як крутиться глобус, уміє крутитися і планета. Земля обертається навколо себе, а ще вона обертається навколо Сонця. Сонце яке? Велике, а Земля відносно Сонця маленька. Але Земля кружляє не просто так. Коли вона обертається навколо, у нас змінюється ранок, день, вечір і ніч. Земля обертається і все змінюється. Де була ніч, настає день і навпаки. Я планета, звусь Земля. Я велика, не мала. Навкруг себе я кружляю, так у космосі літаю. Ніч і ранок, день і вечір. Всі вони завжди доречні. Літо, осінь, зима, весна. Змінюються теж здавна. Заслуга в цьому є моя. Я планета, я Земля. Дітки, пропоную вам разом зі мною намалювати нашу Землю. А як намалювати, ось, будь ласка, зразок. Для роботи нам знадобиться фарба гуаш, водичка, пензлики, серветочка та папір, на якому намальоване коло. Ще нам знадобиться клей та довгі смужки зеленого кольору.
На нашому колі намалюємо континенти. Ми пам'ятаємо, що на планеті Земля є і земля, і вода. Вода у нас блакитного кольору, а земля гори зеленого. Так, почнемо. Беремо зелену фарбу і обводимо континенти. Ось так. Ми намалювали, обвели наші континенти. Тепер їх розфарбуємо. Обережно, не кваплячись. Ось так. Ось ми розфарбували наші континенти, а тепер будемо розфарбовувати водичку, океани, моря, ріки. Так, почнемо. Ось ми ретельно розфарбували наші материки, океани, моря. А тепер нашу любу планету Земля ми зробимо з ручками і з ніжками. Ось подивіться, нам потрібна така смужка. Зробимо ось таку деталь. Ось подивіться, такий зігзаг. І продовжимо до самого кінця нашої смужки. Притискаємо ретельно та подивимося, що вийде. Ось що вийшло, подивіться. Ось така гарна змійка. А тепер зробимо ще три таких же. Це будуть ручки та ніжки нашої землі. Ось ми приклеїли наші землі ручки і ніжки, а тепер намалюємо усміхнене, доброзичливе обличчя. Земля нас дуже любить. Намалюємо очки та посмішку. Наша планета дарує нам своє серденько. Бережіть нашу планету, вона дуже-дуже про це потребує. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!